Ще на початку нашого зібрання ми співали таку пісню «Я щасливий, що вірю в Бога». І дійсно, ми є щасливі люди, що живучи в цьому світі, який лежить в злі, який все нижче і нижче опускається, в нас є Бог, який дає нам силу, який зміцнює нас, який піднімає, Він укріпляє наші ноги. Це дійсно, це не наші заслуги, ми цього не заслужили. Але це милість нашого Бога, це Його жертва. Скажемо за це йому слава Богу. Я хочу зачитати одне місце з книги Огія, з першого розділу я зачитаю із другого вірша такі слова. І так сказав Господь Саваоф, народ цей говорить, не прийшов іще час, час відбудувати дім Господній. І було слово Господнє через пророка Агея, а вам самим хіба час жити в домах ваших у прикрашених, тоді, як дім цей у занедбанні. І сьомий вірш і нижче. І так говорить Господь Саваоф, зверніть серце ваше на шляхи ваші, зійдіть на гору та спровадьте деревину і будуйте храм, а я буду благоволити до нього та буду я прославлений, говорить Господь. Сподіваєтесь на багато, та виходить мало, і що принесете додому, то я розвію. За що, ви питаєте, говорить Господь Саваоф, за дім мій, що в занедбанні, тоді як ви біжите кожен додому свого. Ось такі слова записані в Божому Слові. Ми знаємо, що дім Господній в ізраїльського народу це був дуже важливий у їхньому житті. В домі Божому звершалася служба, там служили священники Богові, там народ, він приносив жертви, там приносилися жертви за гріхи народу. Це була дуже важлива річ в ізраїльському житті. Написано, що в храмі Господньому там з'являлася Господня слава. Але ось в цьому місці Бог говорить через свого пророка, він дивиться на свій народ і каже, чому ви говорите, що ще прийшов не час відбудувати Господній дім? Господь дивиться і він знаходить, що його дім, оте місце, де має він перебувати, він занедбаний. Він вже не в тому стані, в якому він має бути. І він каже, чому ви так говорите? Ви самі живете у хороших домах, у прикрашених, а мій дім, він занедбаний. І каже, що подивіться на шляхи ваші. Ви сієте багато, а збираєте мало. Ви одягаєтесь в одяг, але не зігріваєтесь. Чому? Тому що дім мій занедбаний.
І він каже, що відбудуйте, він закликає народ відбудувати, зійдіть на гору, візьміть деревину і починайте роботу. І він говорить, я буду благоволити до цієї роботи, я буду благоволити до цього дому. І побачите, я вас благословлю і віддам вам за це. Я собі думаю, що це місце може говорити сьогодні до нас у наш час. Ми живемо в цій країні, ми маємо все в достатку, ми всім забезпечені, у нас є хороші дома і дома молитви в нас дуже хороші, все в комфорті, ми їздимо на хороших машинах, але є речі, на які Господь дивиться в першу чергу, вони є головніші в нашому житті. Це наш сердечний дім, це наше серце, це питання наших відносин з Богом. Ось на це сьогодні і сьогодні на це дивиться Господь. Ми читаємо Соломон у своїх приповістях в одному місці, він каже: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього виходить життя. Здається, чому, Соломон, ти так говориш? Ми знаємо, що Соломон, він був дуже розумний і був дуже багатим. Все, що можна було мати в той час на землі, в нього все було. Дуже великі багатства, про які ми навіть і не можемо мріяти. Все було в Соломона. Але він не каже, що бережи оце. Навпаки, він каже, це все марнота і ловлення вітру. Воно не має ціни, воно не має ваги. Але тільки одне має вагу і тільки одне має цінність у житті людини – це серце, це наші відносини з Богом, це наше чисте серце. Ось на це дивиться Господь, і Він сьогодні шукає це і в нашому житті, щоб в нас було чисте серце. Можливо, Він дивиться на наше життя, і Він знаходить так само, як в ізраїльського народу. Він каже, що дім цей у занедбанні. Може, наш сердечний храм, він вже давно занедбаний, може, там вже давно Господь не живе, і може ми так рідко говоримо з нашим Богом, і може навіть вже і забулися, що це таке. Сьогодні Бог закликає, що подивіться на шляхи ваші, ви подивіться, як ви живете, і починайте роботу, починайте працювати. Це є нелегка праця, але коли ми почнемо цю роботу, коли ми почнемо наближатись до нашого Бога, Господь нам поможе, Він подасть нам сили, Він допоможе нам збудувати і відновити оцей дім, тому що Він має силу і Він має владу. Я пам'ятаю, один проповідник за кафедрою, він сказав такі слова, сказав таку думку: якщо ти сьогодні не поговорив із своїм Богом, якщо ти не знайшов спільності із Ним, то для тебе вже немає, то для тебе вже не так важливо, що відбувається в цьому світі. Це не має значення для тебе, тому що саме головне, саме цінне, що мало статися в твоєму житті сьогодні, цього не сталося. Тому як важливо нам, щоб наше серце, щоб наш сердечний дім, він був у правильному стані, щоб Господь там жив, щоб Він перебував там, щоб там відбувалося служіння Господеві. Це є дуже важливо у наш час. Написано далі, в цьому місці ми читаємо, що Господь збудив дух всього народу, і народ забоявся Господа. І почали всі працювати над Господнім домом. Всі почали відновляти, всі почали строїти, що може було поламане, що може було грязне, нечисте. Всі почали працювати в Господньому домі, щоб відновити це все. І написано, Господь каже, і тоді Агей, вісник Господній, посланий від Господа, сказав до народу: «Я з вами, говорить Господь». І дійсно, коли ми почнемо цю роботу, Господь буде з нами, Він буде благословляти наше життя, Він буде говорити з нами. Це є найцінніше в нашому житті, що ми можемо мати сьогодні. Це є велика цінність. Ми читаємо одного разу в Новому Заповіті, Ісус Христос в Єрусалимі, Він заходить в храм. І що Він знаходить в храмі? Написано, що в тому храмі там були люди, які міняли гроші, які щось продавали. І він каже, хіба ви не знаєте, що цей дім – це є дім молитви. В ньому має відбуватися служіння Богові, а ви з нього зробили цю печеру розбійників. І написано, що Ісус, Він бере і всіх їх виганяє, Він перевертає столи. І так само сьогодні в наш час Він дивиться на наше серце, Він ревнує, щоб в нашому серці була така сама святість і чистота. Тому сьогодні ми подивімося на наше серце, на наші шляхи, в якому воно стані, чи живе там Господь, чи говорить Він до нас. Нехай Господь нам допоможе, нехай благословить нас у цьому. Йому за все нехай буде слава навіки. Амінь.